23 травня – День Героїв. На Алеї Слави Героїв Монастирищини, які загинули внаслідок російсько-української війни, відкрили барельєф, автором якого став місцевий підприємець Роман Лампіка. Барельєф символізує полеглих воїнів у формі ангела, що оберігає Україну. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє Монастирищенська міськрада. Віддати шану полеглим і помолитись за упокій їхніх душ, а також за безвісти зниклих військовослужбовців прийшли рідні герої, військові капелани, представники влади, поліції, військовослужбовці, містяни. Заступник міського голови Олег Недогода спільно з офіцером 4-го відділу Уманського РТЦК та СП майором Семеном Прудиусом вручили орден за мужність 3-го ступеня сину та сестрі загиблого героя Ярослава Дриганта. Упродовж 10 років війни Росії проти України життя за незалежність і цілісність держави віддали 72 мешканці Монастирищенської громади.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.